Та пошел ты знаешь куда, Колян. Все. Да, то туда і йди. Сам іди, понял? От я дурака чую. Це сам дурак. Тьфу на тебе, блін, козла такого. Ти чо плюєшся вообще на мене? Слышь ти, коли я на тебе плював? У мене вообще такої привички даже не. Так, все, Колян, хорош. Хорош, не надо. Ну, я і так бачу, що. Та вроде ти так уже і готов. Готов баллотироваться в президенты какой-то, ну, такой влиятельной страны. Що для цього ще надо? Та, по-моему, больше ничего и не надо. Ну, он, почитай новости, вони только цим сейчас <laughs> и занимаются, и собственно, и все, да причем так занимаются, що не то, що всі вокруг, а даже враги принишкли перелякано и вообще не понимают, що вообще происходит. Ну, не може ж бути їм столько счастья за просто так.
Даже Кремль был застигнут врасплох. Что происходит между Трампом и Зеленским? Критика президента США Дональда Трампа в адрес украинского лидера Владимира Зеленского удивила российское руководство, которое не ожидало такого резкого тона. Об этом утверждает агентство Bloomberg, ссылаясь на источник. Собеседник издания заявляет, что президент РФ Владимир Путин якобы не ожидал такого резкого отношения Трампа к Зеленскому. Агентство добавляет, что недовольство хозяина Белого дома превзошло все ожидания российской стороны относительно того, что взгляд США на конфликт может стать более благоприятным для России.
Дожили, що за нас уже, ну, он, по сути, русские уже чуть ли не вступаются. Ваши, кстати говоря, нынешние союзнички, американцы. Ну, мы, говорят, первые вроде как бы почали грязь лить на Україну, ну, до такого даже ми як-то не опускались. І що вообще, блин, происходит? Мир что, настолько вообще сошел с ума? Да, не, ну, спасибо, конечно. Но даже мы в Кремле, говорят русские, даже мы не понимаем, что з усім цим делать.
Заявления Трампа по Украине превзошли все ожидания Кремля. Хотя российские официальные лица не до конца понимают стратегию переговоров Трампа и опасаются ловушек и неожиданных поворотов событий, они должны воспользоваться шансом извлечь максимально возможные выгоды для России из любой сделки по прекращению войны, заявил источник, говоривший на условиях анонимности.
Ага, так противник, по сути, сейчас деморализирован. Россию настолько вывели из равновесия вот этим своим упорным быдлячеством, яке сейчас вообще лізе со всіх щелей, що Росія, ну, Росія вообще не понимає, що це, к чому це, як вона шукає в цьому яку-то ловушку, її настільки це все напугало, що вона говорить: все, пора сливать воду, сматывать удочки, заключать мир. Так Трамп, получается, красава. А ну давайте Дональду Фредовичу в своем вот этом фирменном стиле, щоб Путин вообще сейчас в непонятках там з переляку в бункері застрелився.
Трамп назвал Зеленского диктатором и комиком с посредственным успехом. Он снова обвинил Украину в пропаже американских денег, но сильно преувеличил траты США.
А? А що, русские, получили? Получили? Понятнее вам же ж нічого так і не стало. Отож, а там поток продолжается. Наши отвечают Трампу в том же темпе. И сейчас вообще вся международная политика больше напоминає яку-то п'яну драку в якомусь обриганому пивбарі у канави, де всі б'ються, аби побитися. Непонятно, хто за кого. Дональде Фредовичу, ви вообще ви за наших или за немцев?
В США считают, что Зеленский упустил шанс следовать изящному плану Трампа. Глава Минфина США Бессент назвал неуместными слова Зеленского в Мюнхене. Зеленский, к сожалению, обострил ситуацию. Многие из его замечаний в Мюнхене, я думаю, были неуместными. У президента США Дональда Трампа был на самом деле изящный план. Он заключался в том, чтобы сблизить украинцев с США. Давайте заключим эту экономическую сделку. А затем сказать россиянам: идите за стол переговоров, пояснил он.
Изящность цього плану просто поражає. Це настільки изящно, значить, дивіться, ми изящно, изящно віддаємо половину всіх своїх ресурсів Америці. От просто беремо і передаємо. Віддаємо навсегда половину изящно, да? Но не за просто так. Значить, вони за це один раз виконують роль швейцара. Вони відкривають двері і приглашають русских ну, до нас за стол переговорів, де нам з ними говорити вообще нема про що зараз. Русские культурно, ну, вони, в отличие від нас, культурні, вони культурно від цього відказуються. А Америка повертається до нас і говорить: ну, вони не хочуть. Ну, а що ми можемо зробити? Ви знаєте, які вони страшні?
Трамп: Россия в состоянии очень быстро уничтожить города Украины. Президент США Дональд Трамп заявил, что Россия в состоянии очень быстро полностью уничтожить города Украины, включая Киев, но не хочет этого делать.
Із-за її доброти і гуманності. А так би вона, звісно, Київ за 3 дня. Да, так що у нас з вами вибору ніякого нема. Либо ми віддаємо все і быстро, все і быстро віддаємо, либо нас Росія за 3 дня. Так що у нас з вами 3 дня, щоб дати все Трампу, все те, що ми не віддали Росії. Ну от вам і гарантії безопасности. Гарантувати безопасность більше нічому буде.
Трамп: сделка по редкоземельным металлам была сорвана Украиной. Они сорвали эту сделку, они сорвали ее 2 дня назад, возмутился глава государства.
Про цю сделку я вам уже там днями розказував, не хочу повторятися, просто чесно признаюсь, що я в тому сюжеті про цю сделку, ну, я там трошки вам прибрехав. І навіть не трошечки, я так конкретно прибрехав. Можете вважати мене купленим адвокатом Трампа. Помните, я в тому сюжеті говорив, що конкретики ще ж не було на той момент, да? І дуже хочеться почитати, про які конкретно рідкоземельні метали йде річ. От ми почитали і офігели, що <laughs> ні про які рідкоземельні метали річ не йде, йде річ про всю ресурсну базу страны, про вообще всю половину з якої ми должны взять и бессрочно, навсегда, на всю жизнь отдать американцам. Просто взять и отдать, не получивши сейчас, не получивши нічого за це взамен. Вообще нічого.
Сума контрибуції получается в рази більшою, чим наложили на Германію за розв'язану нею Втору мирову війну. Так от оцю вигодну для нас сделку, ви ж розумієте уровень вигодності цієї сделки для нас, ми її сорвали. Причому не Зеленський, а всі ми. Так що ганьба нам всім.
Трамп разочарован действиями и риторикой Зеленского. Оскорбления с его стороны неприемлемы, заявил помощник американского лидера по национальной безопасности Майк Уолтс. Уолтс сообщил, что разочарование Трампа Зеленским вызвано рядом причин. Во-первых, должна быть глубокая признательность со стороны Киева за все, что было сделано американцами, американскими налогоплательщиками, президентом Трампом во время его первого срока и после него. Потому некоторые заявления со стороны Киева и, если честно, оскорбления в отношении президента Трампа неприемлемы, сказал он. Зеленский предпочел вместо конструктивной работы по сделке, затрагивающей природные ресурсы, использовать вызывающую риторику в адрес США, сообщил Уолтс. Положение о гарантиях безопасности Украине является ключевой частью сделки с Соединенными Штатами об украинских полезных ископаемых, заявил Уолтс.
Ну, тут все чотенько розписано, всі ролі визначені. Кому що делать, значить, Зеленський, вместо того, щоб воювати війну якусь, абсолютно нікому не нужно, значить, він должен сісти і работать над нашими ресурсами. Це і є наша часть переговорів. З русскими вони ведуть переговори про мир і дружбу, з нами про наші ресурси, які, ну, чим більше ми передамо їх Америці, тим більше ми повинні вважати це гарантіями безопасности. Тобто, все те, що ми їм передамо, воно буде в безопасности. Ви за це не волнуйтесь, воно вже не ваше. Так що, блін, прибрали свої грязні руки. Вони надіжно от це все в сейф вдома сховають і все. Больше ніяких гарантій безопасности ніхто нікому давати не намерен, як і, собственно, і допомагати нам оружием. За яке ми, да, ми неймовірно, сильно, надзвичайно вдячні Америці, американському народу, американському бюджету і особисто Дональду Фредовичу Трампу. Тут я щиро. Я щиро вважаю, що любі лічностні випади в його сторону неприпустимі. Ні, мені можна. Мені можна, а Зеленському нет. Потому що я, ну хто я такий, який-то непонятний там ноунейм із інтернету, якого ніхто не дивиться. А Зеленський – це президент України. України, яка зараз бореться за свою незалежність. А це, ну знаєте, не конкурс, хто кому красивей нахамить. Ні, то, що вони обоє вміють, ну це ми вже бачимо. Обом лайк. Да, но дальше нехай хамить один тільки Трамп. З нього як то так це привичній, він більший, він авторитетній, йому дійсно обидно, що ця тупа шара зараз не прокатить. А ми, все, ми стопе.
Зеленский встретился с спецпредставителем США по Украине Келлогом. Он комплиментарно отозвался об американской администрации и ни словом не обмолвился о нападках Трампа. Хорошая беседа, много деталей. Благодарен Соединенным Штатам за всю оказанную помощь и двухпартийную поддержку Украины и украинскому народу.
Другое ж дело. Умієм. Умієм.
Отак і дальше. Стоїм і улибаємося. Дякуємо за надану допомогу. Все, ніяких бумажок при цьому не підписуємо. Та зараз ми тут быстренько сходимо до нотаріуса, 5 минут і вас відпустимо, не віримо. Просто стоїм, стоїм на місці, улибаємося і дякуємо за надану допомогу. Трамп, він ще по інерції там що-то похамить, поугрожає, поматюкається. Він чоловік такий хамовитий, взбалмошений, забудькуватий і брехливий. Що, собственно говоря, нам з вами і надо. Він через день другий забуде, що він ніс. А його все окруження, составлене исключительно із жополизов, зассить йому про це напоминати. І він, як ні в чому не бувало, почне нести щось противоположне. А русські, які його собі готовеньким уже, считай, в карман положили, опять будуть ходити, офігівати і говорити: "Та блін, ну як же ж так, а?" А так. Главное, при цьому, іще раз запомніть, ніяких подсунутих вам бумажок не підписувати. Потім прийдуть взрослі, все, що треба, підпишуть. Це, якщо що, це я Трампу сказав. Так, ну і найголовніше, що ми з вами повинні зараз осознати, що поки от этот весь паноптикум там твориться, якоїсь такої сильної відчутної допомоги Збройним силам України чекати ні від кого. І, в принципі, нормальному світу теж допомоги від когось, окрім від Збройних сил України, теж чекати більше ні від кого. Тому ми з вами повинні взяти на себе цю тяжку ношу, вірніше, не просто взяти, а продовжувати її далі тягти. Ми повинні з вами максимально допомагати Збройним силам України. Ми з вами це робимо. Ну, ми з вами, ви це робите, ви молодці. І я нагадаю, що ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк. Ми йому активно допомагаємо в усьому, і там витрати дійсно, от цей місяць знову вийшов такий. У нас щось всі люті місяці виходять дуже люті в плані витрат. І цей теж, коротше, ми там в мінусах, як я вам і говорив. Цей тиждень, ну так непогано були напружилися, але <laughs> все одно з мінусів ми не вилізли, а хотілося б вилізти. Так що зима закінчується, я сподіваюся, зима закінчиться позитивно і дуже результативно в наш бік. Так що, ну, давайте цьому максимально допоможемо. Давайте допоможемо 120-му окремому розвідувальному полку. Він, ну, зараз, скажімо так, виконує дуже і дуже серйозні завдання, деталізувати не буду, після війни розкажу. Значить, ну, а дещо, може, і розкажу найближчим часом. До речі, ми там деякі проекти зараз збираємось запускати. Ну, це я таке, знаєте, так анонсую, поки ще ніхто нічого зрозуміти не може, але вас намагаюсь заінтригувати, там є чим. Значить, як це все зробити, як зробити цю допомогу? От у вас зараз на екрані два QR-коди, які ви бачите. Ці QR-коди, один веде на Банку в Монобанкові, інший введе в конверт у Приватбанкові. Воно приблизно одне і те ж саме. Це і банки, і конверт, це конкретно 120-го окремого розвідувального полку. Просто навели смартфон, класнули, вилізла у вас там відповідна менюшка, перевели донат на Збройні Сили України. Щось зазначати, писати додатково для цього не треба. І туди, і туди, і воно йде напряму і, скажімо так, розходується напряму на потреби наших хлопців. Якщо вам це все незручно, звикли до іншого, будь ласка, опускаємося в перший прикріплений коментар до цього відео або в опис до цього відео. Там описано купа інших різних варіантів. Там дійсно вибрати є з чого, там є і картки, Привати, і Моно, є короткі посилання на ці картки, там же ж є PayPal, я сподіваюся, нам його хоча б не закриють найближчим часом, є Skrill, ні, він європейський, він і далі буде працювати, значить, є Bitcoin гаманець, це взагалі ні від чого не залежить. Ну і є наша сторінка на GoFundMe, вона знову ж таки американська, теж сподіваюся, що найближчим часом, що воно утруситься і воно хоча б буде працювати. Значить, але там дуже зручно, там можна робити анонімний платіж. Якщо ви живете в країні, в якій вам, ну, не хотілося б зайвий раз показувати свою допомогу Збройним силам України, вам на GoFundMe, там платіж робиться анонімний, навіть ми не бачимо, от коли людина не хоче, щоб її бачили, ми не бачимо, хто переводить цей платіж. Система дуже хороша і надійна, не один рік у нас працює. Значить, єдине, що варто пам'ятати, всі оці варіанти, які там описані, якщо ви ними користуєтесь, ви обов'язково пишете, значить, для кого цей платіж? Він воєнний, військовий, там для хлопців, на розвідку, на полк, на... Ну, коротше, щоб ми зрозуміли, що це ваш донат на ЗСУ. Якщо хтось продовжує допомагати нашому проекту, за що ми теж неймовірно вдячні, то, значить, краще зазначати, ну, що це там для нас, на проект, Коляну на буси, Ізольді Філіпповні на похмілон, а коту Василю на віскас як було, так на віскас і лишається. Значить, тобто окремо все це прохання зазначати, але для тих, хто хоче допомагати нашому проекту, все лишається як і раніше. Значить, ви або станьте краще спонсором нашого проекту тут же на YouTube, там, сподіваюсь, хоч YouTube то працюватиме, йолки-палки. Ну, сподіваюсь, таки да. Там кнопочка спонсорства, і там вибрати будь-який варіант, ну, можна навіть саме такий бюджетний, ми всьому раді, всьому дуже дякуємо. Або ще краще, ставши нашим партнером на PATREON, теж ж американський проект, здається. Ну, це я так, знаєте, я утрую, все воно працюватиме, все буде нормально. Значить, на PATREON ви один раз себе зареєстрували, стали нашим партнером, стали нашим патроном, босом. І один раз це зробили, воно далі автоматично працюватиме. Це зручно і нам, і зручно вам. Але окремо хотів би наголосити, в першу чергу ми всі допомагаємо Збройним силам України, всім допомагаємо, чим можемо, а Збройні сили України, вони оце все переживуть і зроблять так, що все буде Україна. Все буде Україна. Так і буде.